Закінчився турнір третього Кубка Федерації Рівненського регіону. Дуже приємно, що в цьому році збільшилась практично вдвічі кількість учасників. Це говорить про те, що аматорські, і ми віримо, що ці команди, які грали в цьому турнірі, які грали в зимовому турнірі пам'яті Шваргуна, зараз навесні всі практично будуть здобувати перемоги в своїх змаганнях районних, міських, обласних.
Котикови мені дві.
Від імені Рівненської міської федерації футболу та Рівненської районної федерації футболу, які є засновниками цього турніру, нагородимо кращі команди, які відзначили в цьому турнірі. Почнемо з кращого гравця Кубка Федерації. Є такий перспективний гравець футбольний Ковальчук Юрій, команда «Факел». Фіналістом стала сильна команда, хороша команда, яка достойно провела весь турнір. Команда «Факел» Оржі. Нагороджується кубком, дипломом голова районної федерації нагород.
А скажи мені факел. Факел де?
Ну і переможцем стала досвідчена команда, яка має великий склад, бачите, гравців, грає на два фронти і доволі успішно.
А потім це жовта.
Хочеться також побажати їй, це міська команда, успіхів на майбутнє, щоб всі негаразди оминули. І як і в минулому році, команда «Хімік-2» зберегла звання володаря цього кубку перехідного пам'ятного. Всіх благ, щоб ви завели чим побільше.
Де я зробив?